У вас погано індексується ваш сайт. Я вам покажу один лайфхак, яким я користуюсь для того, щоб е, краще індексувався у, у пошукових системах ваші сторінки або картки товарів. Звичайно, необхідно спочатку мати якісний контент е, та е, технічну оптимізацію. Тобто у вас не, не повинно бути помилок, там, закритих роботів, е, канонікалів і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто не повинно бути технічних помилок, та він повинен мати якісний унікальний контент. Якщо ви все це маєте, але у вас не індексується ваш сайт. Зараз я вам покажу на реальному прикладі, і я взагалі вам показую завжди щось на реальних прикладах, на реальних з мого досвіду. Ось був такий сайт у мене. Це домен, куплений взагалі з нуля, свіжий домен. Тобто у дев'ятому місяці його купили, а в одинадцятому, в одинадцятому ми почали їм, по суті, займатися. Два місяці він пролежав. І ми зробили це сайт на OpenCart, там є картки, там, там не було товарів, але в принципі нам підходила це, ця C M S-ка. По C M S-кам, до речі, я зроблю відео окремо, яку C M S-ку потрібно обрати. І, ем, значить, ми, я, ми зробили якісний контент, наповнили там фотки, професійні фотографії зробили, наповнені, напол, заповнили описи, характеристики, атрибути і так далі, і так далі, бренди і так далі. І, ну, ви самі розумієте, якщо домен свіжий, то він не буде сильно, ну, гарно індексуватись. Це проблема взагалі. Багато людей кажуть, що домен, домен, домен повинен бути там десять років, або п'ять років, або три роки домену. Ну, це все повна фігня. Є одна штука, вона називається Srowd Marketing. Я його використовую для того, щоб роз, розкачати домен. Що це таке? Це коли ви проганяєте сайт по форумам. Це по форумам, по сайтам, де написані відгуки. Це роб... ви проганяєте лише спочатку головну сторінку, без анкорних посилань. Ні в якому разі. Лише е, сайтам, типу H T M L, там два слеші, дві крапочки, і там ваш домен, головна сторінка. Ні, ні в якому разі не потрібно прокачувати там одразу картки товарів або категорії. Ви прокачуєте, і от що, дивіться, що в мене вийшло. З одинадцятого місяця до першого, грубо кажучи, за два місяці, це дуже-дуже плавно був крауда. В общем, на ось це, на оцей графік з нуля повністю ми дійшли, я дійшов до чотирьох тисяч показів, до, майже до п'яти тисяч показів. Я витратив на ось це все по лінкбілдингу п'ятсот доларів. Навіть, по-моєму, навіть менше. Крауд у мене вийшов десь двісті, ну да, десь двісті доларів крауд, і е, приблизно на ось цьому етапі я вже почав робити е, на сайтах, купувати е, статті е, якісні. Ми робили якісні статті по лінкбілдингу, це окрема тема, я зараз не буду її чіпляти. Але от якщо у вас погано індексується ваш сайт, робіть, але й робіть якісний крауд на якісних форумах з гарним ді ар і так далі, і так далі, і так далі. І у вас не буде проблем з індексацією.